Одним словом, настав час на вечерю. Там вже заходить сонечко ще трошки. Півгодини вже буде за обрієм. Я готую вечерю. Так, в мене є ще залишки сьогоднішньої баранини, яку я не доїв. І картопелька на салі. Такий вогонь не хотів палити, може вечором розпалю. От. І ще гострий перець. І соус барбекю тут. Ну, буде дуже смачно. Так, сьогодні був дуже гарний день. Отуда схід на кар'єр. І отам я в тих лісах гуляв собі. Сергій займається кулінарством, я тільки встав, випив кави і захотів собі свіжоспеченого хліба. Як ти казала, дав трошки порошку. Трошки, небагато, щоб сильно не розпушили мені. Трохи цукру, трохи солі. Зараз замішу, накрию, а сам піду по воду, прийду і потім розпалю вогонь в печі і буду щось робити.
Ось як на природі можна пекти хліб. Розтягуєш його в таку довгий рулон такий, і обмотуєш кругом палки. А потім саму палку поступово обертаєш над вогнем, щоб воно припікалося. Ось такий природній спосіб.